Голос з-під ліжка. Щовечора хлопчик чув голос під ліжком. "Я знаю, що ти не спиш." Мама не вірила. Казала: кошмари. Та одного разу вона сама почула шепіт. Заглянула під ліжко. І побачила свого сина. "Мамо, там хтось зверху." Рюкзак із минулого. У шкільному підвалі знайшли старий рюкзак. Вчителька принесла його до класу. Усередині дитячі речі і фото. Але дитина на фото сиділа серед учнів. Хоч ніхто її не бачив раніше. І вона не моргала. Кіт із кладовища. Даша знайшла кошеня на цвинтарі. Принесла додому, погодувала. Але з кожним днем кіт ріс. І почав говорити. "Я повернувся. А ти чому мене покинула?" Вона згадала. Колись вона втопила свого брата. І він завжди любив кішок. Лялька в масці. У магазині антикваріату була лялька в старій масці. Дівчинка купила її. Вночі прокинулась, лялька сиділа на подушці. А маска лежала на підлозі. Відтоді кожної ночі дівчинка прокидалась. І бачила, як хтось приміряє її обличчя. Радіо з іншого світу. Дідове старе радіо ловило лише один канал. Там хтось плакав. І кликав по імені. "Ти мене чуєш?" Він вимикав, але радіо вмикалось знову. Одного разу голос сказав: "Я стою за твоєю спиною." І він побачив себе. У дзеркалі. З радіо замість голови. Стук із шафи. Уночі Саша почув стук. Повільний, чіткий, зсередини шафи. Він відкрив її, порожньо. Але стук не припинявся. І кожного разу, коли він відчиняв, вішалок ставало більше. На одній висіла його футболка. Вся у крові. А на останній він сам. Дзеркальний ранок. Аріна прокинулась, пішла в ванну. У дзеркалі не її відображення. Інша дівчина. Зі злим усміхом. Вона підморгнула і сказала: "Тепер твій світ за склом." Аріна моргнула, і все змінилось. Дзеркальна дівчина вийшла з ванної. А Аріна залишилась у дзеркалі. Ведмедик з очима. Маленька Віка знайшла іграшку на горищі. Старий ведмедик. З дуже справжніми очима. Вона почала з ним розмовляти. І ведмедик відповідав: "Мені було самотньо після того, як я з'їв іншу Віку." Вона засміялась. А потім пропала. Новий ведмедик лежав на горищі. І в нього були вже її очі. Поставте лайк і підпишіться на канал, якщо хочете дізнатися, що буде далі. Упереді ще страшніші історії. Допоможіть мені досягти 2000 підписників, пишіть у коментарях, які історії вам сподобалися найбільше.